Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 10 листопада, неділя. І у неділю на моєму каналі ви можете подивитися програму «Від неділі до неділі». Програму про події у світі протягом цього тижня, на які варто, на мою думку, звернути увагу, які варто згадати. Без жодних сумнівів, головною подією на цьому тижні були вибори у США, президентські вибори у США, на яких переміг Дональд Трамп. Там ніби всі переживали, боялися його перемоги. І дійсно зміни будуть. Зміни будуть як у світі, про це вже говорять, і зміни будуть і у Україні. Без що стосується війни, у першу чергу сподіваюся, що також зміни будуть і у внутрішній політиці України також. Другою подією, на яку, на мою думку, ну, варто звернути увагу, це був саміт Європейської політичної спільноти у Будапешті. Він пройшов 7-8 листопада, в четвер, у п'ятницю. У п'ятницю зустрічалися виключно члени Європейського Союзу, керівники країн і урядів. Ну а в четвер там були ще й запрошені 20 інших країн, зокрема і президент України Володимир Зеленський. І там одне з головних питань, крім міграції, економічної безпеки, було питання України. Ну, у п'ятницю вже Європейський Союз розглядав, до речі, план, який був написаний колишнім прем'єр-міністром Італії, він був керівником також Центрального європейського банку, Маріо Драгі, план про те, які є проблеми в Європі. Цей план просила в нього написати Урсула фон дер Ляєн, глава Європейської комісії, і от вони будуть приймати якісь рішення стосовно посилення Європи, зокрема і в сфері безпеки, ну і конкурентоспроможності, економіки і таке інше. Ну, на мою думку, це дуже добре, бо це також, між іншим, вибори президента США, вибори Трампа, вони десь стали каталізатором для того, щоб Європа зрозуміла, що треба в першу чергу покладатися на себе. Європа, до речі, має для цього всі можливості, на мою думку, підстави, і чим сильнішою буде Європа, тим буде більше можливостей для надання допомоги і підтримки Україні. Ну, давайте тепер разом подивимося, що, на мою думку, ще варто згадати з тих подій, які відбулися протягом цього тижня. Ну, неділя, 3 листопада, це вже не зовсім, в принципі, актуальне питання, але в неділю 3 листопада Камала Гарріс, тоді ще кандидатка у президенти, яка програла вибори, заявила, що вона проголосувала поштою. Понеділок, 4 листопада, Путін прийняв у Кремлі міністерку закордонних справ Північної Кореї Чхве Сон Хуей. До того вона у п'ятницю зустрічалася з міністром закордонних справ Сергієм Лавровим. Ну, насправді, коли вона тільки приїхала, були заяви, що ніби не планує Путін з нею зустрічатися, але, на мою думку, ця зустріч Путіна з нею, ну, говорить про те, що вона щось привезла, якесь послання безпосередньо Путіну від Кім Чен Ина, бо всі зараз, ну, обговорюють, що може дати Росія Північній Кореї, Кім Чен Ину за тих військовослужбовців, які були направлені в Росію. Ну і в основному мова йде про ядерне ноу-хау, про що стосується ядерної зброї. До речі, Північна Корея протягом тижня робила там запуски ракет, а також саме от в ракетній сфері також галузі, що Росія може допомогти. Ну і гроші. І гроші, так, там говорять, що мова йде про 2000 доларів на місяць за кожного північно-корейського солдата. Ізраїль. В Ізраїлі у вівторок була велика демонстрація проти звільнення Йоава Галанта. Це вівторок ввечері 5 листопада Нетаньяху звільнив міністра оборони, там в них були розбіжності. Ну, велика частина це не сприйняли, що під час війни от звільняється міністр оборони. Ну, насправді у Нетаньяху зараз ситуація трохи покращилася в зв'язку з обранням Дональда Трампа. В них хороші стосунки між собою. І як наслідок ми зараз з вами побачимо, там були відповідні деякі події внаслідок обрання Трампа і хороших стосунків з Нетаньяху. Середа, 6 листопада. В Німеччині канцлер Німеччини Олаф Шольц, він звільнив міністра фінансів Крістіана Лінднера у середу, 6 листопада, відправив він його у відставку, і фактично коаліція розвалилася. Тепер мова буде йти про те, не як, а коли відбудуться парламентські вибори. Вони, ну, за планом мали би відбуватись у вересні 2025 року, але в зв'язку з розпадом коаліції, бо всі міністри, три міністра, так, партії, вільної партії, так, німецької, вони вийшли з коаліції. Ну, Шольц хотів, щоб 15 січня Бундестаг розглядав вотум довіри, але опозиція, особливо керівник ХДС, він, ну, вимагає, щоб вибори пройшли раніше, бо там планувалося, що 15 січня буде розглядатися ця вотум недовіри, то десь там на березень. Ну, там він вимагає, щоб вибори відбулися до того, як буде інаугурація. Інаугурація, ми про це також згадаємо. Четвер, 7 листопада, в Угорщині. В Угорщині, я вже згадував про це, почався цей саміт Європейської політичної спільноти, де одне з головних питань було питання саме майбутнього України, співпраці з Україною, в який спосіб і як Європа може спробувати, ну, компенсувати, якщо Сполучені Штати взагалі відмовляться від підтримки України. Бо от зараз дуже багато різних з'явилося планів, ну, інформація про плани, які ніби є у Трампа щодо припинення війни. Там багато про це говорять, але я думаю, ми трошки з вами зачекаємо і скоро самі побачимо. Бо до того часу, поки сам особисто план свій Трамп не оголосив, як на мене, говорити про те, що чи обговорювати те, що там заявляють його там радники, чи помічники, чи інші якісь там джерела, ну, як на мене, поки що нема жодного сенсу. Південна Корея. Південна Корея не виключає прямих поставок зброї в Україну. Про це заявив у четвер президент Південної Кореї Юн Сук Йоль. Ну, це дуже добре. Насправді це якраз пов'язано з надсиланням Північною Кореєю своїх військових в Росію. І президент Південної Кореї не виключив, що можуть бути поставки зброї Україні. У них дуже, до речі, хороша зброя. Польща дуже багато в них закуповує. Ну, у них існує закон, який не дозволяє поставку робити зброї країні, яка воює. Тобто вони це можуть робити через Польщу. Ну, у нас проблеми насправді постійно з Польщею виникають. Недавно, от на цьому тижні, прем'єр-міністр Польщі звинуватив Володимира Зеленського, що той хоче втягнути Польщу у війну, коли там пропонує, говорив про те, щоб Польща збивала російські ракети, безпілотники, які летять в напрямку Польщі на територію України. Ну, так чи інакше, або вони змінять закон для того, щоб напряму надавати зброю Україні, або це будуть робити через інші країни. Але у будь-якому випадку дуже би було добре, якщо таке рішення прийняли, бо нам безумовно це тільки-тільки допоможе. І чим більше зброї, як на мене, тим буде для України краще у своїй війні проти агресії Російської Федерації. В Австралії цікава насправді відбулася подія і новина. Прем'єр-міністр Австралії Ентоні Альбанезе оголосив у четвер 7 листопада, що уряд ухвалить закон про заборону доступу до соціальних мереж осіб молодше 16 років. Ну, вони мають до кінця року подати в парламент цей законопроект. Ну, як він буде проголосований, підтриманий, то після ратифікації цей закон почне діяти через 12 місяців. Ну, я думаю, ну, це цікаве насправді рішення австралійського уряду, щоб особи до 16 років, щоб не користувалися соцмережами, це дійсно стає певною проблемою. Ну, я не думаю, що від цього дуже зрадіють соцмережі. П'ятниця, 8 листопада. Міністерство юстиції США оголосило в п'ятницю обвинувачення проти іранця, якого звинувачують в отриманні наказу з Тегерану організувати план вбивства Дональда Трампа. Вони говорять, що він був проспонсорований корпусом вартових ісламської революції. Ну, це насправді достатньо серйозний, на мою думку, сигнал, хоча ніби така подія незначна, але це говорить про те, що, ну, в Ірана дійсно будуть проблеми в взаємостосунках з новообраним президентом, старим новим президентом Дональдом Трампом. І під час першого терміну там також були серйозні проблеми. Ну і зараз. Не дарма ходила інформація, чутки, що Іран ніби більше зацікавлені в перемозі Камали Гарріс, а не Трампа. Ну, оце рішення Міністерства юстиції вже, на мою думку, є певним таким, ну, сигналом, маркером.
Субота, 9 листопада. Катар відмовився від посередництва між Ізраїлем і палестинським Хамасом після місяців безуспішних перемовин. Ну, там є навіть офіс в Досі, це столиця Катару, Хамасу, там ніби джерело, яке це заявило, ну, дипломатичне, про те, що Катар вже не хоче бути посередником, що і нема сенсу, щоб і офіс Хамасу також був досі. Ну, це поки що не зрозуміло, чи його там взагалі закриють. Але це також той сигнал, про який я говорив, що Нетаньяху буде продовжувати війну. Я думаю, що тепер в нього не буде тих обмежень, які були за часів адміністрації Джо Байдена. Вони намагалися якось стримувати Нетаньяху. Нетаньяху хоче далі воювати. І, скоріш за все, ну, так чи інакше, його буде підтримувати Трамп в тих планах і намірах, які є в Нетаньяху. І, напевне, тому в Катарі і вирішили, який сенс зараз говорити про якесь посередництво між Ізраїлем і Хамасом, якщо Ізраїль не хоче, скоріш за все, домовлятися на тих умовах, які би могли, ну, забезпечити встановлення миру. В Іспанії в суботу пройшла велика демонстрація у Валенсії. Десятки тисяч людей вийшли на демонстрацію. Вони вимагали відставки Карлоса Масона, це керівника уряду Валенсії. Вони його звинувачують в тому, що він, ну, дуже погано діяв, коли повінь була велика 29 жовтня. Так, в Валенсії загинуло там понад 220 людей, 80 до цього часу осіб вони зникли, їх не можуть знайти. І протестувальники заявляють, що дуже повільно діяла, ну, адміністрація, і занадто пізно були надані попередження про повінь. І неділя. В Іран приїжджає генеральний секретар МАГАТЕ, це міжнародна агенція, так, з атомної енергетики ООН. Рафаель Гроссі, він, до речі, часто приїжджав і в Україну, в Запорізьку, і був, до речі, на Курській атомній електростанції. Так от він в середу, 13 листопада, буде в Ірані на запрошення Іранської республіки, Ісламської Республіки Іран. Це про це заявило агентство ІРНА, інформаційне агентство, так, Ірану. Ну і що саме на запрошення Ірану він приїжджає, ну там питання цієї ядерної угоди, так, між Іраном і Заходом. От я думаю, що знову ж обрання Трампа заставляє Іран якось якісь рішення приймати. От вони його запросили, думаю, що хочуть, будуть намагатися, щоб не давати можливості Трампу знову ж вводити якісь санкції і, скажімо так, тиснути на Іран. Ну, загалом, в принципі, подій, безумовно, набагато більше. Кожного дня їх набагато більше, ніж те, що зараз вам я от озвучив. Але, на мою думку, так чи інакше, ці події, які ми з вами зараз розглянули, вони, як на мене, є достатньо цікавими. Також сподіваюся, що і програма була для вас загалом цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, а хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!